п'ятдесят четверта сесія Чернівецької міської ради, яка мала відбутися двадцять дев'ятого серпня, однак через закордонні вояжі Олексія Каспрука була перенесена, таки зібрала депутатський склад. Щоправда, о десятій годині ранку на засідання зібрались лише двадцять дев'ять народних обранців. Аби зібрати кворум, довелося чекати майже півгодини на двох запізнілих депутата. На порядку денному тридцять питань, серед них проведення проміжних виборів депутата міськради на сімнадцятому окрузі, підготовка комунальних служб до осінньо-зимового періоду, заміна неякісних бронежилетів, які відправили бійцям у зону АТО. Проте відповідальні народні обранці не всі з'явилися на засідання.
Двічі за місяць перенесена сесія. Питання чому? Закордонні вояжі міського голови. А який результат цих закордонних виїжджів? П'ять країн за два місяці. Хтось з депутатів в цій міській раді чи громада знає про результати? Для чого ми обирали заступника міського голови з економічних питань, який займається міжнародними відносинами? Вас там аж треба двох? Скажіть, будь ласка, міський голова потрібен тут, коли в місті важко, треба займатися господаркою, треба ремонтувати дороги, треба готувати місто до зими.
Після півгодинної перерви кворум таки відбувся, зареєструвався тридцять один депутат. Після цього прозвітували про використання бюджетних коштів на оздоровлення дітей-переселенців із східних регіонів України. А також заслухали заступника військового комісара Bukovina, який запевнив, що у нашій області явка краян у військкомати дуже низька. Відповідно, загальмовується набір військових у прикордонний загін. Виконання мобілізаційного завдання наразі складає шістдесят шість відсотків. І це, за словами фахівців, не дає можливість проводити ротацію.
На виклик комісаріати військовозобов'язані не з'являються, відмовляються отримати повістки, ну і відповідно не відчиняють двері, якщо проводиться оповіщення. Тобто мотивація дуже на низькому рівні.
За словами експертів, наразі у військкоматах чекають чоловіків, які мають такі військові спеціальності – командири, навідники, механіки танків, артилеристи та офіцери. А щодо амуніції, деякі буковинські підприємці наживаються на війні. Вони підтасовують волонтерам неякісні бронежилети, які не відповідають якості. Десять таких придбав координаційний штаб «Bukovina» українському війську на суму сорок три тисячі гривень. Металеві пластини були прострілені автоматом Калашникова, їх пробило наскрізь.
Вилучені документи, які, документи походження цих бронежилетів, проведено перевірка зустрічна у тих підприємств, які нібито продали. Встановлено, що ці підприємства ніякої господарської діяльності з нашим приватним підприємцем, який продав ці бронежилети, не здійснювалися. Тобто документи на сьогоднішній день встановлено, що є фальшивими. І де взялися ці бронежилети на сьогоднішній день, це є питання слідства.
З підробленими документами підприємець втулював бронежилети кустарного виробництва громадським активістам. Неякісну амуніцію також придбав волонтерський рух «Bukovina» на суму понад триста п'ять тисяч гривень. Вилучене тактичне розвантаження направили до Києва для експертного дослідження. Допоки наші земляки воюють з ворогом на сході, у Чернівцях своя війна. сто шістдесят три колишні працівники цукрового заводу можуть залишитись без даху над головою. Мешканці гуртожитку на вулиці Хотинській, чотири Д отримали позивну заяву до суду про виселення їх із приміщення.
У дві тисячі третьому році незаконно, будемо казати, в обмін на цукор людей як худобу продали.
Разом з гуртожитком, де написали, що немає людей, там напівзруйноване майно, коштує воно всього чотириста тисяч, і п'ятиповерховий будинок майже три тисячі квадратних метрів продали. Продали разом з людьми. Жодна людина не була після того, як продали, прописана в той гуртожиток. Люди мають законні ордери.
До розгляду порядку денного депутати перейшли о тринадцятій годині. п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету виділили для тих родин, чоловіки яких беруть участь в антитерористичній операції.
Ну як можна робити перерву, шановний міський голово?
Сім'ї будуть звільнені від оплати за харчування дітей у садочках, школах, а також від витрат на утримання будинків. За вікном уже осінь, а Чернівці не готові до опалювального сезону. З вісімдесяти семи котелень, які є у місті, працюють лише п'ятдесят вісім. З тринадцяти розподільних пунктів функціонує лише одинадцять. Наразі теплокомуненерго закупило двадцять один сучасний котел, проте лише шість встановлено. Наталя Гатеж, Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.